Їздили вчора на екскурсію на хлібзавод. Тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'ясо. Завтра екскурсія на лікероводочний. Я не їду. Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист здивовано питає: «Що це ви, бабусю, та й з автоматом?» Такі часи настали. Гвалтують. Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде? Бабка заряджає автомат і, підморгуючи, говорить таксисту: «А ти і будеш». Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнуться. «Діду, ваші права». Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: «У бардачку візьміть». Не розумію, чому штани, в яких краще всього лежати на дивані, називаються спортивними? Вона. Була в туалеті. У мене дві поділки. Він. У мене в туалеті також поганий сигнал. Вчора мій застав мене за голінням ніг його бритвою. Накричав на мене, довелося нову бритву йому дарувати наворочену. Уже випробувала? Так. Ким будеш одягатися на карнавал? Шреком. Маску купив? Поки ні, а тим ким будеш? Красунею. Маску купила? Повісьте, будь ласка, куртку. Не повішу. У вас немає петельки? Ну, хоча б за капюшон. Не повішу, у вас немає петельки. Ну, зараз же спектакль почнеться. Не почнеться, он сидять актори і всі пришивають петельки. Операційна. Медсестра кричить: у нього з'явився пульс, він повертається. Тут лікар вирубає електрику. Повертатися – погана прикмета. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: «Ой, мама!» Чоловік: «Впізнала, так?»